Так, Альонка, все, конечно, хорошо, але пора робити мені рекламу. Я вообще-то заплатила. Короче, дуй до мене, але не дёргай двері. Там я відкрию на вході, піднімаюся на другий поверх, така хоп, і мій кабінет справа після роялі. Дивись, мені прийшла нова вивіска, треба показати і якось так з усіх боків, ну якось покрути, постав, поклади. Ну, короче, зроби красиво. А ще в мене є ж новий диван для клієнтів, теж якось покажи нормально. Ще обов'язково покажи, що я працюю тільки на преміальних препаратах. Це важно, бо херню не держим. Потім давай дуй до кушетки, вона дуже зручна для клієнтів, дуже удобно лежать, сидіть, спина не болить. Срочно, блін, щас вспомнила, срочно покажи мої нові апарати. Короче, покажи оцей великий мікроігольчатий Р Ф і скажи, що він преміум, і такий є тільки в мене і у Майкла Джексона, звісно. Скажи, що він як Тесла з таким екраном, модний та дорогий. Так, потім піди, покажи другий Dermalux Pro. Це вообще топчик, робить такі чистки, що буде мінус двадцять років після процедури. Ще покажи оцю косметику, якою я працюю, і роблю нею уходи. Вона дуже крута та модна. Покажи ще ж уколи, що це не страшно, що це не больно. Ну якось покажи, я хрен його знаю як. Покажи, що в мене дуже красиво, естетично, стерильно, що дівчата відчувають себе як вдома. І, до речі, покажи сертифікати, та може комусь треба. Ну, короче, я надіюсь на тебе.